Діти, подивіться, це пластилін. В оцих маленьких шматочках ховається цілий казковий світ. З нього можна зліпити все, що завгодно, все, що захочете. І цьому ми сьогодні починаємо вчитися. Давайте подивимося, який він. Візьміть в руки грудочку пластиліну, помніть його, притисніть, покрутіть, відщипніть шматочок. Він легко піддається, бо м'який, і легко склеюється знову. Він не тече, не сипеться, а тримається в грудочці. Давайте спробуємо з нього щось зліпити. Та спочатку ми потренуємо ручки без пластиліну. Кладемо ручку на ручку долоньками і робимо кругові рухи. Добре, а зараз беремо грудочку пластиліну, кладемо на долоньку, накриваємо долонькою іншої ручки і починаємо скочувати круговими рухами. Подивіться, в нас вийшов колобок.
Діти, я знаю, що вам вже хочеться щось поліпити, але спочатку треба запам'ятати декілька правил роботи з пластиліном. Розминати пластилін потрібно на дощечці. Невикористаний пластилін не треба розкидати де попало, його треба покласти в коробочку. Не брати пластилін до рота, не засовувати у вушко або в носика, не торкатися брудними руками обличчя, очей, одягу. Після завершення роботи з пластиліном витирати ручки вологою серветкою або помити їх. Запам'ятайте ці прості правила і грайтеся собі на здоров'я. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!